Вітаю! Як завжди о цій порі програма «Військова Рада». Залишайтеся з нами найближчі півгодини і ви дізнаєтесь, яким був для українського війська тиждень, що минає. Бойові протистояння на Сході не припиняються. І в епіцентрі подій постійно перебувають наші кореспонденти, аби ви оперативно отримували достовірні новини. Свіжі відеокадри від капітана Сергія Жуковського. Дивіться просто зараз.
Володимир-Волинські військовослужбовці знову на передовій, проте цього разу вони краще оснащені та добре підготовлені.
Населення веде нормально, відноситься теж до нас добре, можна сказати. Ну, є, попадаються всякі, звісно. А так в основному все нормально. Ніяких нічого не знаходили такого зайвого, ніякої зброї, нічого.
Особовий склад підібрався, ну, скажімо так, настроєний виконувати свій конституційний обов'язок. Патріотично настроєний. Всі тут, хто зібрався, хто залишився, от, добровільно.
Мне кажется, что нет. Пока будет овладение властью, думаю, что это будет постоянно.
Минулого тижня у небі над Слов'янськом терористи збили літак розвідувальної ескадрилії «Блакитна стежа». У результаті лише троє врятувалися, а п'ятеро членів екіпажу загинули. Днями їхні тіла доправили на батьківщину – в місто Бориспіль на Київщині.
В Борисполі на військовий аеродром приземлився літак із тілами трьох авіаторів, які 6 червня загинули під Слов'янськом. Того дня екіпаж транспортного літака Ан-30Б авіабригади, відомої як «Блакитна стежа», саме здійснював аерофотозйомку території, коли його підбили терористи з переносного зенітно-ракетного комплексу.
Це зброя дуже серйозна. По всьому світу стараються так, щоб цю зброю зразу знешкодити. Якщо є десь викрадають переносні зенітно-ракетні комплекси, спеціальні групи відшуковують цих людей і знешкоджують цю зброю. От така зброя з'явилася у нас тепер на Сході.
З восьми авіаторів лише трьом вдалося врятуватися. А для майора Сергія Камінського, прапорщиків Володимира Момотова та Олексія Потапенка цей політ став останнім. Особи ще двох членів екіпажу встановлюють. Військовим льотчикам ціною власного життя вдалося врятувати сотні інших.
Ценой своей жизни экипажа, теряя считанные секунды на покидание самолета, отвел пылающий самолет от жилого массива, где проживают мирные жители города Славянска, тем самым предотвратив еще более массовую катастрофу гибели мирных жителей.
Попрощатися з героями прийшли товариші по службі, родичі і близькі, а також усі небайдужі містяни. Галина Іванівна свого часу теж проходила службу в «Блакитній стежі» і загиблих знала особисто.
Ми провожали їх і зустрічали. Я записувала время взлёта і время посадки кожного літака.
Керівництво Міноборони щиро співчуває родинам військовослужбовців і запевняє, що не залишить їх без підтримки.
Вони всі, на жаль, всі були без квартир. Тому наше завдання зараз – це придбати квартири і забезпечити сім'ї житлом.
Справні бойова техніка та озброєння – одна із запорук успіху під час воєнних операцій. І досвід останніх збройних конфліктів це яскраво демонструє. Тож події в Україні змусили військових всерйоз взятися за відновлення та модернізацію всієї наявної на озброєнні техніки.
Працівники Рівненської військової ремонтної бази нині виходять у дві зміни. Адже через складну ситуацію на сході країни потрібно якомога швидше повернути до життя значну кількість бойових машин та спецтехніки. Аби самохідна артилерійська установка знову була на ходу, фахівці працюють цілий тиждень. Бронемашини півстоліття мирно простояли, але через агресію сусідньої держави довелося реанімувати і застарілі зразки.
Міняли коробку, заміна коробки. Коробки передач повністю. Бо та я вже розбили вони її повністю.
Двигуна ставили на місце, вони теж його десь хотіли зняти, видно, да й. Ну, а тепер все, центровку поставили двигуна, робили центрування.
На Західній Україні лише одна така військова частина, тож БТРи, протитанкові гармати, міномети та гради надходять звідусіль. На стелажах чекають свої черги майже 200 запчастин.
Мотор це
Ремонтують тут і накатники гармат. Від їхньої справності залежить не лише влучність пострілу, а й життя екіпажу бойової машини. Невдовзі оновленими тут БМП замінять знищені під Волновахою. Із них знімуть застарілі радіостанції та облаштують більше місць для десанту. А ще в частині налагодили пошиття шоломофонів. Вже вироблено понад 200 одиниць. Справа, кажуть швачки, непроста, адже цей елемент обмундирування має 47 складових.
Привезли нам отакі шлемофони з військ. Старі шлемофони, порвані такі, ну зовсім, дивіться, отакі ось, о, порвані зовсім. Ми перешиваємо їх на нові. Все в нас повністю нове йде. Тільки, ну, беремо оці вуха, відмиваємо, відчищаємо їх і переставляємо сюди. А так все у нас підкладочка нова.
Від початку року на ремонтній базі частини було відновлено близько 30 одиниць артилерійського озброєння, а ще 150 паливних насосів, 36 гальм відкатних частин та 10 накатників танкової гармати.
так як ми знаємо, що у нас техніка зараз вся 20, практично вся, 20 і більше років експлуатації, тому відказів і пошкоджень досить багато. Тому і інтенсивність роботи наших цехів і наших підрозділів гораздо збільшилась. Були такі моменти, коли ми працювали в дві зміни. От, навіть були такі часи, коли працювали в нічний час.
Але сьогодні на базі вкриваються іржею тисячі одиниць спецтехніки радянських зразків. Їх виставили на продаж, хоча можна було б розібрати на запчастини, яких бракує Збройним силам. Однак питання зависло в повітрі. Ремонтники сподіваються, що вже найближчим часом вище військове командування дозволить їм розпоряджатися цими металевими привидами.
Для того, щоб її повністю відновити і поставити в стрій, це процес досить якби затратний. Але якщо елементи з неї використовувати для відновлення іншої техніки, то це можливо, там певний такий термін є технічний канібалізм, але він себе дуже виправдовує фінансово.
Тут вірять, відремонтована техніка потрапить в умілі руки і допоможе українським воякам виконувати бойові завдання.
У вищих навчальних закладах України гаряча пора. Настав час випускникам показати, які знання вони здобули. Про перебіг іспитів у військовому виші Одеси дізнавалися наші кореспонденти.
Довести право носити омріяні лейтенантські погони випало і курсантам Одеської військової академії. Хлопці складають державні іспити не лише у класах, а й на полігоні. Головний акцент – перевірити їхнє вміння вести бойові дії.
Викладачі кафедри і керівництво академії добилися творчого рівня підходу до виконання завдань розвідки, враховуючи сучасні умови проведення антитерористичної операції в сучасних умовах.
Майбутні офіцери показали і відмінні результати у стрільбі. Далі складніше. Випускники мають здійснити марш у визначений район, зайняти рубежі та прийняти бій. Вже зовсім скоро всі ці хлопці отримують погони лейтенантів та будуть направлені до військових частин. Комусь із них доведеться побувати і в зоні бойових дій на сході нашої держави.
З початку проведення АТО на сході України сотні наших вояків отримали поранення різного ступеня тяжкості. Першу медичну допомогу їм надають військові медики прямо на місці бою. А для подальшого лікування та реабілітації бійців доправляють до шпиталів. Військові госпіталі у Києві, Чернігові, Луцьку, Вінниці, Львові переповнені. Про умови лікування та стан хворих дізнавалися наші журналісти.
Кількість силовиків, які зазнали поранень під час протистоянь на сході України, за останні 2 тижні вже сягнула 150. Із Харкова їх літаком доставляють до Києва. Наразі третина вояків лікується у столичному госпіталі Міноборони. У них переважно поранення кінцівок та очей. П'ятеро перебувають у тяжкому стані, але лікарі запевняють, вони житимуть.
Раненые поступают к нам в основном из Харьковского военного госпиталя, где им оказывается первая врачебная, первая хирургическая помощь. И мы уже проводим повторное оперативное вмешательство, реконструктивные операции, ну и при необходимости отправляем на реабилитацию.
Іван – один із небагатьох, кому пощастило вижити після жорстокого нападу терористів на блокпост біля Волновахи. Юнак вирішив стати на захист вітчизни, як тільки зрозумів, що країна в небезпеці. Взяв документи і пішов до військкомату поповнювати лави мобілізованих. Про те, що син на сході, батьки й не здогадувалися, адже зі слів Івана він був у навчальному таборі на Рівненщині.
Довгий час не знала. От, навіть коли я був в Донецьку, мама думала, що я в В Рівно на навчанні. Я постійно говорив, що я на навчанні, так як я молодий, мені 20 років, я постійно говорив, що я група резерву і мене нікуди не будуть кидати. От, а дізналися фактично за 2 дня до того, до поранення, що я вже в Донецьку. Хтось просто проговорився, що я там, да.
Про поранення хлопець розповідає неохоче. Ті страшні події йому часто сняться, а грози відтепер здаються вибухами гранат. Іван каже, коли осколки прошили обидві ноги, ні страху, ні болю не відчув.
Довгий час я навіть не міг розібратися, що зі мною сталося і де ми знаходимося. Я побачив просто, ну, я навіть не можу назвати, я побачив товаришів, які стікали кров'ю, я бачив, як горіли люди і машини, і так що я не знаю. Страшно не було, просто не було часу боятися. Там все було в голові, як іменно врятувати своє життя.
Протягом квітня і травня по медичну допомогу до лікарів звернулися понад 400 захисників. Керівництво військово-медичного департаменту Міноборони запевняє, проблем із фінансуванням і забезпеченням медикаментами немає.
Ближче до районів ведення бойових дій розгорнуто і військові шпиталі. Тут можуть надати як першу необхідну допомогу, так і провести реанімаційні заходи. Лікують амбулаторно і стаціонарно. Всі підрозділи оснащені сучасним лікувально-діагностичним обладнанням. Мобільний госпіталь із Вінниці доправили залізницею. Вже через добу фахівці почали працювати у повному режимі. До речі, багато із них побували не в одній миротворчій місії, тож оперувати в таких умовах готові. Один із перших пацієнтів – важкопоранений спецпризначенець. Його підрозділ потрапив у засідку. Через вогнепальне поранення евакуювати бійця на велику відстань було надто ризиковано, тож, не гаючи часу, медики зупинили кровотечу та провели хірургічне втручання. Військовослужбовця врятовано. Подальше лікування він проходить у харківському шпиталі.
А до нашої студії ми запросили директора військово-медичного департаменту Міністерства оборони України, полковника медичної служби Віталія Андронатія. І з ним поговоримо про те, як налагоджена система евакуації поранених і чи немає проблем із медикаментами. Доброго дня, Віталію Борисовичу.
Доброго дня, Ірина.
Сьогодні чимало наших вояків зазнають поранень в ході проведення АТО і чимало наших лікарів сьогодні на Сході. Тож скільки там зараз працює і чи все в них вдається?
Працює дуже багато лікарів в зоні АТО. Система медичного забезпечення працює дуже чітко і надійно. Ми створили мобільні лікарсько-сестринські бригади, і прикріпили їх для кожної батальйонно-тактичної групи. Їх у нас створено близько 30. В кожну входить по два досвідчених хірурга з певними високими категоріями, по одному анестезіологу, дві медичних сестри. Вони мають навіть на чому працювати, це автоперев'язувальні на колесах. І ці сили і засоби дозволяють дійсно надати рівень навіть кваліфікованої медичної допомоги безпосередньо в районі чи в місті отримання поранення.
І ця система спрацювала.
Але чи є сьогодні потреба в розгортанні мобільних госпіталів там на місцях?
Певним чином, що потреба є, тому що ви знаєте, що наші військові госпіталя були в основному розгорнуті на заході країни. І у нас по великому рахунку тільки залишився військовий госпіталь в Харкові. Певним чином всіх поранених ми миттєво з зони поранення відправляємо на Харківський військовий госпіталь. От. Але ж у нас же там є не тільки поранення, у нас там є і хворі, життя продовжується, там є і пневмонії, є і інші захворювання, які, як кажуть, не пов'язані безпосередньо з вогневим контактом. Тому для цієї мети ми розгорнули два мобільні госпіталя, які приймають цих хворих та й поранених, які рядом знаходяться. Вже не один поранений пройшов через ці шпиталя. Хоча я хочу сказати, що самий колосальний ефект, і от ці події підтвердили, що повинна йти найскоріша медична евакуація на високі спеціалізовані етапи медичної допомоги. От.
Але, до речі, про евакуацію багато було нарікань на те, що сьогодні дуже мало транспорту для евакуації. Чи вирішується це питання, чи вже якось вирішено, можливо?
Так, єдиною проблемою, що на даний момент у нас існує в медицині, це санітарний транспорт. Так сталося, що фінанси на закупку його не виділялися. Якщо великим рахунком підрахувати, то у нас некомплект по всім Збройним силам близько 595 одиниць санітарного транспорту згідно штату. Це наша проблема. Однак я хочу сказати, що ми вийшли з цієї проблеми яким способом? Способом перерозподілу. Тобто ми на схід кинули майже весь санітарний транспорт, який у нас знаходився на заході. Однак 80% поранених і хворих все одно ми вивозимо з очага ураження аеромедично. Це гелікоптерами. От, тому що, знаєте, блокпости, деякі підрозділи знаходяться в ізоляції, от, і санітарний транспорт туди просто не пробивається. Навіть, напевно, в ущерб, може, вогневому якомусь ураженню, в першу чергу йдеться про спасіння життя. Тому іменно бойові вертольоти в першу чергу вони витаскували з зони ураження поранених. Уже далі з військово-медичного клінічного центру або, можливо, з інших лікувальних установ ми доправляли важких поранених наших медичним літаком «Віта» до Києва. Наші поранені, вони повинні попадати на самий високий етап надання медичної допомоги, щоб йому була дана сама максимально найкраща медична допомога, тому що вони на це заслуговують. У нас літак з пораненням, солдат з пораненням очей направляли ми в Одесу, тому що там у нас сильна офтальмологія, плюс поруч з нашим госпіталем знаходиться і відомий в країні інститут Філатова, також допомагає нам.
Інших більш легких поранених направляли і в Вінницю, і у Львів. У Львові у нас сильна нейрохірургія. Хочу сказати, чим зараз військова медицина відрізняється від цивільного. Певним чином, що може обладнання там може бути краще десь в цивільній медицині і ще щось. Ми відрізняємося до сих пір своїм відношенням до хворого. Ми дійсно відносимося до хворого в наших госпіталях як до пораненого на полі бою, і це самий головний фактор нашого успіху. Не головне пораненого прооперувати чи щось йому зробити, саме головне його виходити.
Але також, якщо говорити про реабілітацію, то сьогодні чимало наших військових здравниць залишилися в анексованому Криму. І от чи буде десь можливість все-таки для їхньої реабілітації?
Я хочу сказати, що анексія Крима певним чином нанесла удар по нашому санаторно-курортному забезпеченню. Більше двох третин ліжок залишилось там. У нас на даний момент на материковій частині України залишилось три військових санаторія. Це Трускавецький, Хмільник і Пуща Водиця. Ще санаторне відділення є в Вінницькому військово-медичному клінічному центрі. Однак на процеси реабілітації це наших поранених не вплине. Ми вже вживаємо певні кроки, щоб зробити реабілітаційне відділення в нашому Ірпенському військово-медичному клінічному центрі. Ну і певним чином, що на кожного пораненого у нас буде створена, так навіть не буде, а вже створена індивідуальна програма реабілітації під кожного. І ми повинні цю програму виконати для того, щоб людина продовжила службу без обмежень.
Віталій Борисович, щиро дякую вам за розмову. Вітаю вас з Днем медичного працівника і бажаю вам і всім вашим колегам здоров'я і, головне, миру.
Дякую за привітання. Я, в свою чергу, користуючись нагодою, хотів би привітати всіх наших військових колег, які виконують свої завдання на Сході, і взагалі весь медичний персонал, який на Заході, на півночі, на півдні. Вони всі чітко виконують свої обов'язки. Я хотів подякувати за ту відповідальність, тому що військова медицина дуже відповідальна професія, і от на кожному кроці я бачу, що мої колеги це підтверджують. Хочу побажати вам здоров'я, родинного затишку, і щоб, хоча це не потрібно говорити, щоб у вас було поменше хворих, щоб наша нація здоровіла, а ми займалися тільки профілактичними заходами.
На початку травня в Маріуполі у бою було поранено командира військової частини Національної гвардії. Свідком цієї події став його підлеглий Тарас Сидорук. Юнак про військову кар'єру мріяв змалку і спочатку дуже радів, що потрапив до війська.
Відслуживши строкову службу у Севастополі, лучанин Тарас Сидорук вирішив підписати контракт і продовжити одягати військову форму. Цього разу сержанта внутрішніх військ. Після профілювання частини у підрозділ Національної гвардії Тарас каже, що відчув гордість, адже це елітні військові формування.
Я не жалію, що я пішов.
Ну, це каже, кожен має пройти, хто не пішов, це я не знаю, що він ну, потеряв, звісно. Це армія, це така школа. Зараз, тим більше зараз це воно так і є. Воно показало, що це школа виживання, і якщо ти це, ну, кожен по-своєму розуміє, звісно, для себе це я отримав великий урок.
Не сподівався Тарас Сидорук, що доведеться колись діяти у бойових умовах. Бійці військової частини Нацгвардії з Луцька 9 травня брали участь у штурмі управління МВС у Маріуполі, де поранили командира частини Степана Логуша.
Ми якраз тоді помінялися з блокпоста, ми приїхали вже після суток. Ми приїхали якраз, ну, не знаю, ми щось, ну, приїхали всі, ми поснідали вже. Щось, ну, хто пішов митися, ну як, ну, по розпорядку дня, типу, хто митися, хто туди, хто що, ну. І, ну, як наш командир забіг тоді, каже, все, типу, давайте там 10 чоловік. Ми зібралися, ми туди приїхали, ми вилізли з автобуса, ми йшли в напрямку до УВД тоді. І тоді відкрився вогонь тоді з УВД, і тоді, що нам просто нам пощастило, що стояло дві машини, і з правої сторони були дерева. Оце нам собі що саме повезло, тому що нам, якби нас підпустили ще на метрів 20-25 вперед, ну це вже було б. Ми на відкритій місцевості, там вже не знаю. Які наслідки після цього були, я не знаю.
Найбільше запам'ятається Тарасові повернення додому.
Не знаю, вони нам сказали. В'їжджали, то вже нам теж якісь машини там вже почали сигналити. І так вже там хтось вже, ну, вже ті, що наші вже там рідні теж там, хто де вже, як вже знали, що теж, що позвонили, що вже під'їжджаємо. Теж там машини ми сигналили, там, ну, що під'їхали теж до часті, ж теж <clears throat> нам як то ж і поприїжджали ці і знайомі.
Сержант Сидорук каже, що він і його побратими готові повернутися на схід України, щоб виконувати військовий обов'язок.
Буремні події в державі змінили звичний режим роботи не лише силовиків, медиків та політиків. Постійно на поготові перебувають і пожежники. Наш наступний сюжет про спільні навчання вогнеборців, які днями відбулися у одній із військових частин Полтавщини.
Для більшості людей літній сезон – пора відпочинку, та для пожежників у цей період роботи додається. Зокрема, частішають випадки лісових пожеж. Щоб успішно боротися із цим лихом, військовослужбовці разом із пожежниками проводять спільні навчання. Цього року, крім звичних причин виникнення займань, вивчають і можливі наслідки диверсій, терористичних актів і техногенних катастроф. Для тренувань вибрали потенційно небезпечні об'єкти. Серед них військова частина у місті Лубни Полтавської області.
Наша військова частина, база зберігання технічних засобів служби пального, призначена для матеріально-технічного забезпечення по номенклатурі служби пального. Тобто це місце підвищеної небезпеки і особливо велика увага приділяється протипожежному захисту.
Військовослужбовці відпрацювали дії оперативної групи при гасінні пожежі резервуара токсичних речовин та організували евакуацію з території військової частини.
З точки зору професіонала я даю оцінку відмінно.
Перш за все, хотілося б відмітити керівництво даного об'єкта, так як було все організовано на належному рівні, була зустріч, було проведено значить, пожежні автомобілі до його місця розташування і де ми проводили бойові дії з гасіння умовної пожежі.
Тренувалися злагоджено діяти офіцери тилу Збройних сил України, представники Державної служби з надзвичайних ситуацій, особовий склад військової частини та медичний персонал.
Дії особового складу частини і дії МЧС були дуже злажені. Завдання виконано, яке стояло перед цими заняттями. Дана частина забезпечена на 100% всім необхідним матеріально-технічними засобами, технікою, всіми засобами для того, щоб виконати поставлені перед нею завдання.
Додатковий батальйон оперативного призначення створюють в Івано-Франківську в полку Національної гвардії. Відбір добровольців триває. Керівництво віддає перевагу резервістам, які мають досвід служби у гарячих точках. Про новий підрозділ та його призначення далі у сюжеті.
В Івано-Франківську та області усі, хто хоче захищати батьківщину і вже має для цього необхідні навички, запрошують до нового батальйону оперативного реагування, який входитиме до структури Національної гвардії України. Протягом місяця у військовій частині 1241 триватиме відбір претендентів. Насамперед шукатимуть досвідчених військовослужбовців, яким доводилося бувати в зоні бойових дій. Уже в перші дні до батальйону зголосилося близько 20 добровольців.
По плану у нас стоїть задача прийняти бажаючих на протязі місяця. Бажаючих повинно бути порядка 360 чоловік. Це батальйон. Значить, ми тут формуємо, військова частина 1241 формування, а наша підготовка місячна і вишколення – це буде у місті Золочеві військова частина, де полігон, де нам будуть предоставлені інструктора, де будемо проходити повністю вишколення так, щоб ми були підготовлені.
Слово «гвардійський» – це синонім слова «найкращий». Доброволець із Надвірної Андрій саме так пояснює, чому вирішив служити у Національній гвардії, а не в інших військових формуваннях.
Я учасник Майдану з першого до останнього дня, скажімо так, активний. Життя само по собі складалося так, що є дуже велика і нагальна потреба зробити іменно цю справу і іменно зараз. Тому що якщо не ми, то питається, хто буде її робити. Я прапорщик, я служив у військах протиповітряної оборони і тепер хочу піти виконати свій, скажімо так, громадський воєнний обов'язок ще раз.
Військовослужбовців нового батальйону обіцяють забезпечити зброєю, обмундирувати та надати високі соціальні гарантії за рахунок державного бюджету. Гвардійцям частини 1241 уже не перший місяць доводиться виконувати небезпечні завдання на Донбасі. Командири запевняють, що моральний дух бійців на дуже високому рівні.
Військовослужбовці нашої частини брали участь в охороні державних об'єктів на сході нашої держави. От, Деякі військовослужбовці під час виконання завдань на сході отримали поранення, але, слава Богу, життю і здоров'ю немає загрози.
Тим часом у штабі частини висить портрет генерала Кульчицького, який трагічно загинув у небі над Слов'янськом. Наприкінці 90-х років він доклав багато зусиль до розбудови частини на посаді командира. У непростий для країни час його справа знайшла продовження.
А на сьогодні це всі новини. Найсвіжішу інформацію черпайте з наших сторінок у соціальних мережах. Бережіть себе.